В Україні повним ходом триває підготовка до позачергових виборів у Верховну Раду, які відбудуться 21 липня. Як проходить виборчий процес на Лозівщині і з якими проблемами доводиться стикатися міській владі, про це ми поговоримо із лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Сергію Володимировичу, на Лозівщині активно йде виборчий процес. Яка роль у цьому міської ради?
24 травня 2019 року в Україні стартував виборчий процес позачергових виборів народних депутатів. Позачергові вибори депутатів відбудуться 21 липня 2019 року. Яка роль органів місцевого самоврядування по цим питанням? Відповідно до положень Закону України про вибори народних депутатів України, безпосередньо Верховної Ради, Лозівська міська рада, виконавчий комітет, а також я особисто як Лозівський голова надаємо окружній комісії та дільничним виборчим комісіям у забезпеченні виборчого процесу необхідну допомогу. Ну, сприяння, будемо так говорити. Це, перш за все, приміщення, зв'язок, енергозабезпечення. По необхідності сприяємо в питаннях транспорту. Також відпрацьовуємо питання з виборчими комісіями по тим питанням, які не суперечать діючому законодавству. І слідкуємо за процесом дотримання законів усіма учасниками виборчого процесу. Якщо є такі порушення, ми відповідно на них реагуємо.
Друге питання, Сергію Володимировичу. Скільки партій беруть участь і скільки кандидатів?
На сьогоднішній день, як мені відомо, зареєстровано 23 політичні партії, було зареєстровано 11 кандидатів по мажоритарним округам. От, і один кандидат, це секретар міської ради Коба Сергій Олексійович, він зняв свою кандидатуру в підтримку другого кандидата.
А є якісь проблеми, які виникають у ході підготовки?
Ну, по-перше, при формуванні комісії політичними партіями, кандидатами по мажоритарці дуже багато проблем по кадровим питанням. Людей, яких видвигають у комісії, головами комісії, секретарями, вони, ну, будемо говорити, не то, що недосвідчені, а взагалі не розуміють, що потрібно робити в цих комісіях. І якщо відверто говорити, ці люди, ну, не готові для проведення виборів у народні депутати України, тому що, як я вже говорив, зовсім відсутнє розуміння цього процесу. Яка відповідальність лежить на голові, секретареві, ну, не будемо говорити вже за членів комісії. І складність в тому, що дійсно необхідно не піаритись партіям, необхідно не піаритись самим кандидатам у народні депутати, а необхідно все-таки цих людей інструктажі проводити, проводити навчання для того, щоб вони дійсно не зірвали такі важливі для нашої держави вибори.
Наскільки чесні перегони ведуть кандидати?
Почалися вибори, і ми бачимо, що на сьогоднішній день, ну, складна ситуація, особливо це останню неділю, коли по місту Лозова, ну, йдуть, будемо говорити, такі процеси, які несумісні з честю, совістю кандидатів, тому що, ну, є відповідні рішення не тільки на рівні законодавчому, що передбачає собою виборчий процес, закон про вибори народних депутатів, а є відповідні ще прийняті рішення органами місцевого самоврядування, безпосередньо це міською радою, виконавчим комітетом, по встановленню, проведенню агітації. Ну, на сьогоднішній день тільки декілька кандидатів і декілька політичних партій ставлять до відома органи місцевого самоврядування про проведення масових зборів, агітації. Остальні нехтують цим питанням. І, ну, все-таки я як міський голова Стурбований таким відношенням. Якщо ми не можемо вже в начальній стадії, да, виборів правильно себе вести в рамках діючого законодавства, то про що ми будемо говорити, якщо ці люди, ці партії прийдуть у Верховну Раду і там будуть творити закони, ті, які вкрай необхідні нашій державі, нашим людям. От такий інцидент був у нас, як приклад приведу, коли йшов благодійний концерт, от, з трансляцією на великий екран на площі, без попередження, без погодження. Приїхали люди, я не буду називати їхні прізвища, їхню політичну партію, щоб не звинуватили мене в тому, що я втручаюся в виборчий процес. Ну, скажу одне, що почали розгортати свою сцену, своє обладнання і не закінчивши благодійну акцію, яка йшла в підтримку кошти по збору, в підтримку наших дітей, нашої жемчужинки, от, в їхню підтримку почали налагоджувати свою апаратуру, а також транслювати запис от одного з кандидатів в народні депутати України. Це мене, звісно, обурює. І саме головне, що цим займався один з міських депутатів, був відповідальний по цим питанням. Ну тут ні з якою мораллю вже, знаєте, несумісно от така поведінка цих людей, цієї партії. На цій неділі пішов бруд і в мій адрес по питанням розмалювання бігбордів на території міста Лозова одним з кандидатів. От, звинуватили мене як міського голови. Ну, я розумію, хто це, для чого це робиться. От, для того, щоб в першу чергу, знаєте, вивести мене з рівноваги і очернити по цим всім питанням. Ну, я думаю, правоохоронні органи розберуться і закон все-таки восторжествує у нас на територіальній громаді. І ще можу додати, що от соціальні, да, мережі, особливо Facebook, особливо це стосується лозівських груп, де йде такий чорний піар у відношенні одних кандидатів до других, одних політичних партій до інших. Також звинувачуються відповідно органи самоврядування. Я, як безпосередньо міський голова, От, у питаннях підтримки того чи другого кандидата. Тому я з впевненістю можу сказати і відповідально до цього відношусь, що я не займаюся піаром ні в коєму разі ні однієї політичної сили, ні одного кандидата в народні депутати. У мене є своя позиція як громадянина, яку безпосередньо я вискажу от, в найближчі дні. На завершення я наголошую за неухильне виконання і дотримання вимог чинного законодавства про вибори народних депутатів України, забезпечення сталого режиму робочого часу у ввірених вам нами установах, закладах, підприємствах, недопущення відволікання працівників від виконання посадових обов'язків під час проведення передвиборчої агітації. Згідно закону, передвиборчу агітацію органам самоврядування дозволяється проводити в неробочий час. Це після роботи, це вихідні дні, це законом не заборонено. Тому всіх призиваю вести себе в рамках закону і не порушувати його.
Нагадаємо, на тему підготовки до позачергових парламентських виборів на Лозівщині ми говорили з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Сергію Володимировичу, дякую за розмову.
Дякую вам, гарних всіх виборів.
До побачення. На все добре.